Вітамінний салатик. От я буду готувати його з капусти і з моркви. І також добавлю яблуко, він набагато смачніший з яблуком. Це якраз класно готувати весною, тому що там огірки, помідори і другі овочі, вони дорогі, а капуста, вона менш-більш одна ціна цілий рік, тому її можна їсти. Капусту перерізуємо на дві частини, щоб було легше шинкувати. І в мене є така шинковка, я можна ножом, ну так легше. От так виходить. І просто дві частинки нашинкувати. От складаємо всю капусту в таку миску, додаємо трошки солі, можна чуть-чуть цукру додати і помнути, щоб вона пустила сік і стала м'якшою. Далі яблуко і морква. Я візьму терку і на крупній терці натру яблуко і моркву. Це все перемішуємо. Я добавлю ще зелень, у мене є кріп. Можна додати цибулі зеленої, чуть перцю чорного і дві-три столові ложки олії. Це все перемішати і можна їсти. Смачного!